Всем привітики! В цьому відео все-таки челендж, знаєш, зламаний планшет. Зараз все поясню. Учасники, якщо не знаєте, що таке зламаний планшет, зараз вам все поясню. Коротше, це коли я малюю, наприклад, заблюрю його, потім перекидаю і так по черзі кожного. Раз, два, раз, два, і так до кінця. І в кінці дивимося, який результат вийшов. Типа, що починалося і що стало, коротше. Так що давайте продовжимо. Е, я пояснила, в принципі, все, вроді все. Ну, можете ще поправити в коментарях потім, якщо не все пояснила. Вроді все. Так що буду вже, наверное, зараз починати. Починаємо, починаємо. Надію, все класно буде, все бомбезно і вам все сподобається.
Gotta make a move to a town that's right for me. Gotta make a move to a town that's right for me.
Ось моя робота, якщо заблюрено, типу така в пікселах. Тут якийсь черв'як видно. Ладно. І перша учасниця це Чізз. Слухайте її озвучку.
Привіт! Я Чізз, або також мене знають як Сир або Валер'яна, і я одна з тих, хто згодилася узяти участь у цьому конкурсі. Я не дуже вправно малюю чібіків, але мені реально цікаво було спробувати узяти участь тут. На щастя, з фантазією проблем у мене немає, тому ця робота видалась мені легкою. Була дуже рада потрапити у відео. Подивіться поки що Speed Paint, можливо, хто захоче побачити інші мої малюнки, то буду рада вас бачити на своєму телеграм-каналі, там я і граюсь, і малюю, і розмовляти буду. А тепер окремо дякую автору за такий цікавий івент і іншим також удачі у всіх починаннях. Все, всім bye-bye!
І ось її заблюрена роботочка. І наступна учасниця це Дянка. Дяночка, я сама назвати можна. Хочу пояснити, що вона не, не захотіла, не змогла, так сказати, записати озвучку. Тому написала, я ну, заставила трошки її текст написати, і потім той текст я сама озвучила бота, що бота підібрала сама і так далі. А так
Привіт! Нещодавно мила авторка відео запропонувала мені прийняти участь у зламаному планшеті. Тому я щось таке накалякала на швидку руку. Якщо вам сподобалось, ви можете побачити більше моїх малюнків у Т Г К каналі, написав у строкі пошуку Азос. Всім гарного дня!
Як бачите, спеціально для вас викрутилася. Ну, так що поставте лайк, підпишіться. І наступна учасниця це Вітерн. Коротше, хочу пояснити, що вона попросила поставити музичку на її спідпейнт, так що буде просто музичка.
僕は答える。悲しい時も笑う時も不機嫌でもピポピポ electric sound。
І ось її заблюрена роботочка. І наступна учасниця, це вроді остання пам'ятаю, Клоунесса. Вона в своїй програмі вроді не змогла на комп'ютері чи на ноутбуці, не пам'ятаю, якоїсь програмі, не знала, а в Ютубі туторіал дивилася, але не вийшло, так, щоб зробити спідпейнт. Якщо буду без спідпейнту. Я вам це пояснила, щоб ви не казали, а де спідпейнт, а де спідпейнт, е, е, е. Так що я вам пояснила все, надіюсь, ви раді, що я не просто промовчала. І давайте переходимо до...
Вітаю! Я клоунка, або ж клоунеса. Коли я кажу дружині "ти моя", вона тане, а коли вона мені каже "ти мой", я мию підлогу і посуд. Чудова авторка запропонувала взяти мені участь у відео із зламаним планшетом. Загалом, челендж прикольний, тож я погодилась. Завдяки ньому я спробувала малювати трохи по-іншому, аніж зазвичай. Дякую Neli за таку можливість. До речі, у мене є телеграм-канал, де я малюю і жартую, обов'язково загляньте.
І ось її заблюрена робота. Отака, мені, мені кстати, дуже сподобалось, хочу дещо пояснити. Там була ще остання учасниця, її звали Дар, але вона написала, що, типа, вона не, не вспіє вже тиждень, типу, що я не дуже хочу тиждень шукати, ну я так, бо я десь вже там місяць чекала. То це Клоунеса, я правильно казала, що вона остання учасниця. Я вам це пояснила, бо щоб ви знали. Повинна була ще одна учасниця, але потім, коли я вже змонтувала, написала, що, можливо, мабуть, буду вже малювати. Але тоді вже змонтувала, я вже тоді ну, не захотіла перероблювати. Ну, закінчую, зараз зрівняємо роботки. Знаєш, що прикол? Що в мене була русалочка, а всіх вийшли дівчата в платі. І вони такі миленькі вообще. Також скажу, що в описі їхнього телеграм-каналу та мій телеграм-канал. Хм. Також я продаю своїх адоптів, можете заглянути.
Надіюсь, всім сподобалося, що відео вийшло. І всі учасники, і ви раді такому відео, і вони раді. Коротше, щоб всім було окей. Не- Я постаралась реально. Для мене це було саме перше таке м, злам... зламаний планшет. І кстати, всіх робот такі бомбезні, вони прям такі міляшні, я просто не можу. Я просто їх обцілувала. Художники дуже всі добрі, миленькі. Та дякую, що казала, що я... дякую за те, що я таке організувала. Ну, я пішла відпочивати. Всім bye-bye!